Одним із найстрашніших років історії, може і найстрашнішим, історії Радянського Союзу був тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Взагалі не вкладається в голову дотепер, як люди можуть таке робити людям. Як добровільно може таке відбуватися. Це були розстріли більше мільйона людей тільки в тому році. Ці цифри не точніше. Дуже багато людей втратили близько мільйона своє здоров'я, все і так далі, і так далі, і так далі. Це коли йдеться тільки за тридцять сьомий, але ще в тридцять четвертому були проблиски, в кінці тридцять четвертого, коли Сергія Кірова було вбивство в Ленінграді. Багато вважають, що це було спеціальне вбивство, щоб інспірувати підготовку до процесів неймовірного терору, як потім Роберт Конквіст назве історик великим терором. Оце, що відбувалося в тридцять сьомому році. Цей великий терор, який нібито ще також пояснювали тим, що Франко в Іспанії, в Італії Муссоліні, а в Німеччині Гітлер, що вони міцніли і так далі, і так далі, що треба було всіх ворогів знешкодити фізично або морально. Але витоки, друзі, як на мене, в іншому. Витоки в ненависті плебеїв, радянських плебеїв. Я не маю нічого проти походження, але це були люди неосвічені і так далі, які робили кар'єри з невисоким інтелектом. Такі люди завжди мають ненависть. Підсвідомо, принаймні, до людей розумних, освічених, талановитих. І при певних обставинах ця ненависть стає страшною. Вони хочуть їхньої смерті.